Всіх вітаю, шановні представники засобів масової інформації, члени Кабінету Міністрів України, голова Луганської обласної державної адміністрації, народні депутати України. Розпочинаємо засідання Кабінету Міністрів України. Декілька рішень, які сьогодні прийме уряд України. Перше, я розпочну з надзвичайно важливого рішення. Це рішення уряду щодо обмеження постачання продукції робіт, товарів і послуг до Автономної Республіки Крим, яка є українською територією і яка є тимчасово окупована Російською Федерацією, і відповідно з території Автономної Республіки Крим. Відповідно до рішення Кабінету Міністрів України, яке згідно з законом про вільну економічну зону Крим набуде чинності протягом тридцяти днів з моменту прийняття такого рішення, забороняється поставки робіт, товарів, послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України, за винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Щодо постачання електричної енергії, то таке постачання може здійснюватись виключно на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони. Сьогодні уряд прийме це рішення, воно буде оприлюднено, і через тридцять днів це рішення набуде чинності. Друге питання, яке сьогодні я хотів би обговорити і повідомити, щойно міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков проінформував членів уряду України про проведення спеціальної операції Національною поліцією України, Державною фіскальною службою України за підтримки Генеральної прокуратури. Внаслідок даної спеціальної операції вперше нашою правоохоронною системою виявлений найбільший архів сім'ї Януковича і його безпосередньо. Про що я хотів би, щоб міністр внутрішніх справ України проінформував особисто, а далі надати слово Олександру Федоровичу, який дасть відповідні процесуальні дані з приводу проведеної спеціальної операції, і перший заступник голови Державної фіскальної служби.
Арсений Петрович, я очень коротко <clears throat> хочу сказать, что несколько месяцев работы Сергея Белана, который здесь, и нашего следственного управления дали такой результат, когда у нас в руках один из самых больших архивов непосредственно Януковича. Это оригиналы документов на Межгирье, оригиналы документов и проводок МАКО. Это личные документы Януковича, начиная от его пенсионного удостоверения, заканчивая все остальное. Оборотные счета по ряду компаний, о которых процессуальный руководитель не, не может говорить, а я скажу, в том числе зарубежных. Это очень большой шаг для следователей. Я хочу их поблагодарить и прежде всего тех оперативников, которые вышли на след, Этой ситуацией из Державной фискальной службы. И, как у нас принято, прошу пригласить начальника Главного следственного управления, заместителя главы Национальной полиции Украины, исполняющего обязанности по Хатия за деньгами в Вашингтоне, Александра Федоровича Вакуленко. Прошу.
Олександр Федорович, будь ласка.
Пане прем'єр-міністр, члени уряду, шановні присутні, я більш процесуально проінформую про те, що сталося. Дійсно, слідчими Національної поліції за матеріалами Державної фіскальної служби було розпочато кримінальне провадження за фактом існування і діяльності ряду конвертаційних центрів, які займалися в тому числі відмиванням бюджетних коштів. В ході е, отрим... реалізації отриманої оперативної інформації, дійсно вчора слідчими спільно з оперативними працівниками на одній з приватних квартир в місті Києві було проведено обшук. В ході обшуку дійсно вилучено значну частину, якщо можна так сказати, архіву сім'ї. Зокрема, вилучено печатки більше ніж тридцяти офшорних фірм, банківські документи, які викривають злочинні схеми, за допомогою яких здійснювалось розкрадання бюджетних коштів, особисті документи колишнього президента, а також вилучено документацію, я прошу показати слайди, а також документацію в оригіналах на нерухомість, зокрема щодо придбання Межигір'я, на земельну ділянку та будинок, на квартиру, розташовану на Оболонській набережній, машиномісця за різними адресами міста Києва, земельну ділянку більше п'яти гектарів в селі Нові Петрівці та також багато інших документів. Я не можу зараз в силу процесуальних обмежень інформувати про більш конкретні результати. Хочу поінформувати, що на, на даний час слідчими Національної поліції спільно з представниками Генеральної прокуратури триває процесуальне оформлення даних документів з метою їх закріплення доказового значення і в подальшому використанні в суді. Я сподіваюся, що наявність і аналіз вказаних документів дасть можливість слідству продвинутися значно в розслідуванні за цими фактами, а також сприятиме поверненню незаконно виведених активів з нашої держави та встановленню істини. Запевняю, що розслідування буде проведено ефективно і в стислі строки.
Олександр Федорович, не порушуючи таємницю слідства, скажіть, будь ласка, чи були виявлені якісь документи, які стосуються офшорних компаній і розрахунків безпосередньо по офшорним компаніям?
Так, ми маємо як реєстраційні документи, так безпосередньо печатки, а також документи фінансово-господарської діяльності.
Дякую щиро, Олександр Федорович. Пане Білан, вам є що додати? Перший заступник голови Державної фіскальної служби.
Дякую. Шановний Арсеній Петрович, шановні присутні, мої колеги коротко обрисували ту, ту спецоперацію, яка відбулася. Хочу сказати, що результатом цієї спецоперації стала співпраця багатомісячна всіх відомств, тобто Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури. В додаток до інформації, яка була вже надана, заблоковано ряд банківських рахунків, в тому числі, які були причетні. Всього конвертаційний центр існував, який було викрито в ході також цієї спецоперації. Зараз ми розкриваємо, що на цих рахунках, сподіваємося, і наші зусилля будуть направлені разом з колегою на викриття схем, за якими кошти відмивалися і виводилися з України, а також на зусилля будуть спрямовані на повернення в правовому полі коштів, які будуть виявлені, в тому числі додатково за тими матеріалами, які отримані під час спецоперації. Дякую.
Я також звертаюсь до Міністерства юстиції, до Міністерства закордонних справ України і до всієї правоохоронної системи, в тому числі і до нашої служби по боротьбі з відмиванням коштів. Наскільки я був поінформований, відмивання коштів здійснювалося не тільки через західні банки, а там є інші юрисдикції, ніж юрисдикції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Тому це означає, що нам треба буде попрацювати з іншими країнами, куди виходили кошти з України і з державного бюджету, для того, щоб отримати відповідну правову допомогу. І таке звернення також я підтримую через Генеральну прокуратуру України, так як вони відповідальні за те, щоб інші правоохоронні органи інших країн надавали нам правову допомогу і розкривали інформацію в доведенні до суду і винесенні правосудного вироку по відношенню до цієї справи. Дякую. Айварас, ви третій по фактичному вступу України до зони вільної торгівлі. Це приведення технічних стандартів і регламентів на відповідність вимогам і критеріям Європейського Союзу. І сьогодні у вас день дерегуляції додатковий. Прошу.
Шановний Арсений Петрович, шановні министры, сегодня на заседании правительства предлагается рассмотреть всего двадцать две инициативы, что касается технического регулирования и дерегуляции, девятнадцать из которых подает Министерство экономики и также три Мининфраструктуры, МинАПК и Министерство природы. Это покрывает пятнадцать пунктов плана по дерегуляции. Из самого важного.
И самого важного, что сегодня будет приниматься, это отмена десяти разрешений, сейчас восемьдесят шесть, и переведение еще десяти разрешений на декларативный принцип, это одно. Дорожная карта Doing Business на два года вперед. Как вы знаете, мы поднялись на восемьдесят третье место, два года назад были еще на сто двенадцатом. Это далеко не то место, где мы хотели быть, поэтому разработали конкретную дорожную карту, по которой мы ожидаем, что через год можем оказаться на сорок шестом месте, и это реально, и еще через год войти в топ двадцатку. Для этого разработали план, который предоставляет всего лишь пятьдесят семь шагов, чтобы достигнуть шестнадцатое место в Doing Business. Это сделано вместе с другими министерствами, это реально, это и подключение к сетям, это и регистрация бизнеса, это и получение кредитов, и все остальные сферы, которые затрагивают бизнес, и в итоге бизнесу будет лучше и проще. Как я уже много раз сказал, рейтинги — это не панацея. На самом деле наш результат будет оценивать бизнес, и в итоге, когда почувствует, что таки присоединение к сетям и получение кредита и остальные вещи на самом деле упростились, ускорились, на самом деле это будет реальный результат. Также это включает в себя подача законопроекта о защите прав интеллектуальной собственности, это особенно касается авторских прав, это закрепление на, за работодателем, заказчиком имущественных прав на компьютерную программу и базу данных, создание в рамках выполнения трудового договора, договора заказа, гармонизация этого законодательства с нормами Е С, публичная оферта в электронном виде. Также утверждаем методики оценки регуляторного влияния, которая является пунктом два плана по дерегуляции. Я думаю, Ксения Ляпина этого уже долго ждала, но на самом деле так и нужно работать. Любой регуляторный акт должен оцениваться по мере его влияния позитивно на экономику. Вы недавно вернулись из Великобритании, где, знаю, как раз там очень все правильно оценивается, и любой, кто вносит какой-то регуляторный э, акт, если что-то где-то добавляется, два должны взамен отменяться, тем самым уменьшая регуляторное влияние государства на экономику. А также упрощаем правила размещения рекламы за границами населенных пунктов для бизнеса. В данный момент это делалось неправильно. Сокращаем перечень документов и упрощаем процедуру для получения разрешительных разного вида документов. Также упрощаем оценку помещений при аренде государственной и коммунальной собственности.
юридическими и физическими лицами. Это тоже является планом по дерегуляции. Что касается технического регулирования. Сегодня подаем на рассмотрение двенадцать проектов. Три технических регламента о безопасности электрооборудования, электромагнитная совместимость, автоматические взвешивающие приборы и схожие подзаконные акты. С первого января, как мы все знаем, полностью заработает зона свободной торговли с Е С. Это наш шанс сильнее интегрироваться в европейский рынок, увеличить экспорт товаров и привлечь инвестиции в нам страну. Как мы уже много раз сказали, мы должны стать некой фабрикой для Европы. Пусть они сюда инвестируют и экспортируют обратно уже товары в свой рынок в Евросоюз. Что мы этим достигнем теми инициативами, которые сегодня предлагаем? Например, если вы делаете в данный момент в Украине электрочайник, то сегодня его нужно будет повезти, например, в Латвию или Польшу и получить там бумажку о том, что он не ударит током, когда вы кипятите воду. Принятие этих регламентов создаст необходимые условия для обеспечения выдачи всех необходимых документов в Украине. Другими словами, сейчас для экспорта наших товаров в Е С нужно их сертифицировать в странах Е С. Для того, для этого пока что можно использовать только органы сертификации как раз вот в странах Е С. Наша задача — упростить путь украинских товаров на этот рынок, открыть европейский рынок для украинских производителей. И гармонизация в сфере этих регламентов – это важный шаг в этом направлении. После адаптации нашей системы технического регулирования украинские товары смогут получить сертификаты соответствия в украинских органах. Эти сертификации будут признаваться в Е С. Три ключевых закона в этом направлении уже приняты. Закон о метрологии и метрологической деятельности и закон о технических регламентах и оценке соответствия. Также закон о стандартизации. Данные законы Украины разработаны на основе обязательств по соглашению ассоциации, раздел четвёртый торговли. Чтобы эти законы полностью разработаны, нужны технические регламенты и акты, которые мы сегодня и предлагаем. Весь пакет документов мы должны принять до первого января, чтобы зона свободной торговли с Евросоюзом смогла полноценно заработать. Положение проектов постановления направлено на внедрение в Украине европейской практики в сфере метрологии и оценки соответствия, что будет способствовать признанию украинской системы в Е С, и, как следствие, украинская продукция получит возможность упрощенного доступа на европейские и мировые рынки без дополнительных процедур ее проверки. Принимая эти новые технические регламенты, мы формируем в Украине Современную систему качества продукции по европейскому образцу. Это содействует дерегуляции, открытию рынка Е С для украинских товаров и защите прав потребителей. Поэтому, я думаю, это нужно все принимать как можно быстрее, чтобы наши товары наконец-то полностью могли а, иметь доступ открытый с минимальными барьерами на европейском рынке. Дуже дякую.
Дякую міністру економіки. У нас, до речі, була хороша зустріч з українськими експортерами. Піднімалась низка питань, починаючи з відшкодування податку на додану вартість. Я знаю, що міністр фінансів України робить все для того, щоб максимально держава розрахувалася по тій заборгованості по податку на додану вартість, яка є прострочена, і по поточній заборгованості ми вишуковуємо ці ресурси. Окремо сьогодні ми мали розмову з міністром інфраструктури з приводу тарифної політики на Укрзалізниці. І я прошу міністра інфраструктури, міністра економіки разом з Укрзалізницею і міністра енергетики, разом з Ен Ка Ер Е провести зустріч з приводу тарифної політики основного перевізника українських товарів, це Укрзалізниці, на дві тисячі шістнадцятий рік, і не тільки на дві тисячі шістнадцятий, тому що було би бажано, щоб для операторів ринку і для нашої корпоратизованої Укрзалізниці фінансовий план був зрозумілий принаймні на три роки наперед, тому що політика повинна визначатися не тактичними кроками на місяць, а стратегічними на декілька років наперед. Окремо сьогодні уряд затверджує річну національну програму співробітництва між Україною і НАТО і передає президенту України на підпис відповідним указом президента України. Вкотре зазначу, що завдання України – це стати фактичним членом Альянсу. Це тоді, коли українське військо, це тоді, коли стандарти в українських збройних силах, це тоді, коли все тренування, яке проходить в українських збройних силах, повністю і цілком відповідає тим стандартам, які є в країнах-членах НАТО. Це найкоротший шлях для того, щоб Україна отримала юридичне членство в Альянсі. Тому також сьогодні уряд схвалює річну національну програму на дві тисячі шістнадцятий рік і переконаний, що та реформа Збройних сил України, яка проводиться міністром оборони України під керівництвом президента, приведе Україну і до фактичного, і до юридичного членства в Альянсі. Дякуємо засобам масової інформації. Переходимо до організаційних і технічних питань.